Класичний кляр з яйця, борошна та молока. Складники: свинина 700 г, яйце 1, молоко 100 мл, борошно 4-5 столових ложок, чорний мелений перець, сіль та рослинна олія до смаку. Свинину нарізаємо на порційні шматки та відбиваємо молоточком до розм'якшення волокон. На цьому етапі можна дати волю своїй фантазії. Використовуємо всі улюблені приправи, не забуваємо про сіль та перець. Як приправи використовуємо хмелі сунелі, червоний гострий та чорний мелений перець. В окремій посудині збиваємо яйце. Для цієї кількості вистачає і одного яйця, збиваємо його віночком. Вливаємо трохи молока та досипаємо борошна. Ретельно розмішуємо цю масу, щоб не було грудочок. Виходить однорідне тісто, яке за консистенцією нагадує млинець. Густоту визначаємо самі. Якщо тісто виходить рідке, треба додати трохи борошна, а якщо навпаки, то підійде будь-яка рідина. Влийте зовсім небагато молока та отримайте кляр, в який занурюватимемо м'ясні скибочки. Кожен шматочок занурюємо в кляр і відразу смажимо на сковороді у великій кількості олії. <clears throat> Якщо кляр розтікається по сковороді, додайте в тісто трохи борошна. Обсмажуємо з двох боків м'ясні шматочки. Після їхнього приготування постарайтесь дати їм відпочити і просочитися всіма ароматами. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!